Перед вами друга частина мого великого влогу, де я гуляю різними книжковими магазинами Києва, показую, що там продається, як воно все виглядає, розказую, що мені подобається, що ні. Коротше, першу частину, якщо не дивилися, то обов'язково подивіться, я лінк залишу, що внизу, що в кінці відео ви побачите його. А якщо ж ви її вже дивилися, то ось тримайте продовження.
Новий день, новий книжковий магазин. Сьогодні я вирішила дійти до Сенсу. Сенс – це порівняно новий книжковий магазин в Києві. Насправді я не знаю, коли саме він відчинився, але мені здається, що це було впродовж цього року, тобто реально нещодавно. Я була тут лише раз до сьогоднішнього дня. І, власне, от вперше, коли я сюди прийшла, мене це місце просто підкорило, тому що воно і затишне, і просто дуже візуально приємне. І я одразу накупила тут дуже багато книжок, тому що, що, по-перше, вибір тут класний, а по-друге, тут ще й ціни, як у видавництв, тобто без якоїсь супернацінки. Подекуди книжки були навіть дешевші, ніж на сайті книгарні є, якщо ви розумієте, про що я. Давайте покажу вам цей Сенс, тому що, тому що він того вартий. Знаходиться Сенс на Арсенальній, і перше, що ти бачиш, коли заходиш, це отакенну прекрасну залу. Правда, у мене питання до того, як діставати книжки звідтіля, але судячи по драбинці, то все можна вирішити. Тут є невеличка кав'ярня, так що все по новому книжковому тренду в Києві, хоча, може, він не такий вже й новий. Це я маю на увазі, що якщо прийшов щось почитати, то випий заодно і кави. Або чаю, якщо ти така людина, як я. Тут книжки, мені здається, виключно українською, я англійською їх ще тут не бачила, хоча, може, я щось не додивилася. І знаєте, тут реально прикольний вибір. Коли я була тут вперше, то я зробила пакость, яку зараз хочу повторити. Думаю, так буде краще. Оце, до речі, цікава штука, як нагодувати диктатора. Тут про е, декілька диктаторів, таких доволі відомих: Хусейн, Амін, Кастро і інші. Про них розповідають їх шеф-кухарі через призму того, що вони для них готували і в яких обставинах. Я взагалі тут думаю придбати цю книжку. Ще не вирішила до кінця, але я про неї частенько думаю, так що, напевно, в якийсь момент так і придбаю. Ось, власне, одна з книжок, яку я придбала тут минулого разу, тому що тут її ціна прям супер-супер лояльна, набагато лояльніша, аніж, аніж в інших книгарнях, скажімо так.
Ось тут відділ дитячого та не тільки дитячого, усілякого всього. Чесно, це, напевно, ті книжки, які я б дуже багато читала ще років з десять назад, і я зараз не про таке супердитяче, а от про всякі такі штуки. Останнім часом мене на це не тягне. Але, але ось цей розділ дуже навіть для мене. Бачу Сендмена, не бачу преград. Насправді, у мене до Сендмена такі дуже двоякі почуття, тому що я, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні, читала перший том. І він мені наче сподобався, але при цьому не скажу, що супер захопив, я вирішила не продовжувати, і, власне, вже ось цю частину, це третя, так, ну, другу, третю і так далі, я вирішила вже не брати. Але, але, якщо ви бачили серіал, він такий крутезний вийшов, що я вже навіть не знаю, думаю, може я поспішила, може варто було все ж таки дати Сендмену ще декілька шансів і прочитати наступні частини, тому що, тому що екранізація прям супер. Дивіться, кого зненацька побачила. Я вже думала, що наклад закінчився, тому що куди не піду, всюди вже такого видання нема, є якесь інше або взагалі ніякого. Може, це знак? І я ні на що не натякаю, але ціна знову-таки мене приємно здивувала. От буквально днями згадувала про те, що я ж взагалі-то люблю Гоголя, але все ніяк не прочитаю його Миргород та Тараса Бульбу, ну, тому що, тому що, пробачте, але щось воно мене з перших сторінок не захоплює так, як захоплював Вій та Вечори на хуторі. Але от бачите, яке є прикольне видання. Думаю, може, може отак спробувати прочитати Бульбу? Що скажете? Питання до зали. Чи можу я зайти хоч в один книжковий магазин, нічого не придбавши? Пам'ятаєте, якось казала вам, якщо ви дивилися попереднє відео, що доволі давно хочу почати читати Кідрука, так от саме ось цю книжку хочу. Тому що, не знаю, я якось дуже влучно на неї почула влучний відгук, і мені з тих пір дуже цікаво. Але якось руки все не дійдуть. Ще мене зацікавила ось ця штука. Це біографія, власне, Григорія Сковороди. Вона супер незвична. Коротше, вона чимось мені нагадує «Батьківщину» Нори Крук. Ну, типу, біографія, але, але ось така. І мені здається, якщо і робити біографії, то тільки в такому форматі. І от я на неї також задивляюся. Читала якось оцю штуку, і мені здалося, що в неї прикольна ідея, але вона дуже погано прописана. Якось, ну, наче п'ятикласник писав. Хоча, напевно, це поверхнево з мого боку так погано оцінювати п'ятикласників.
Так, а ви знали, що Ван Гог і от в такому стилі бувало писав? Ну, тобто не тільки такі яскраві насичені штуки, і не тільки ось цей шедевр, боже, як же я його люблю, але, але і доволі похмурі пейзажі та портрети в нього бували. До речі, як вам мій манікюр? Ось мені тільки що цікаву історію розповіли про ось цю книжку, точніше про її переклад. Коротше, якщо я правильно зрозуміла, то авторка розірвала контракт з російським видавництвом, яке робило російський переклад цієї книжки, тому що вони реально зробили приблизно те саме, що свого часу зробили з «Буде боляче», тобто те, що вони не могли перекласти, <laughs> вони просто пропускали. Всі квір-моменти вони перетворили на дружні стосунки або гетеромоменти. І, коротше, ганьба. Ганьба, ганьба, але добре, що авторка про це дізналася і розірвала контракт. А український переклад, от бачите, з ним все добре. До речі, ось ця книжка мільярд років у мене в туріт. Ви читали? Варто братися? Ну, тому що мені, чесно, просто дуже подобається обкладинка, і я не знаю, чи це достатня причина, щоб за неї братися. Чого не скажеш ось про ці книжки? Я хочу, щоб мої полички книжкові вдома також були аж у такої висоти, і щоб мені потрібна була потім отака стрем'янка. Це ж так романтично. І бачите, є спеціальний оцей, як його назвати, шпінгалет, штука, на якої ця драбинка їздить. Прямо як в «Красуні та чудовиську». Коротше, я не буду це зайвий раз коментувати, просто йдемо далі. Так, новий день, нова книгарня. Сьогодні ми у дуже старовинному місці, називається «Сяйво книги». Це прям реально одна з найстаріших книгарень Києва, із тих, що зараз досі працюють, якщо не помиляюся. Давайте подивимося, що тут є. Виглядає вона дуже по-львівськи, скажімо так. І давайте одразу підемо на другий поверх.
Боже, яке гарне місце. А куди я, власне, зайшла? А я зайшла, <laughs> як відчувала, у розділ коміксів. Знову Тараса Бульбу тут бачимо. Вище замок тварин. У мене є цей комікс, до речі, вже давно придбала, але все ніяк не почну читати. Блексет. Чудова штука. Якісь навіть незнайомі мені речі. Ось цього, якщо не помиляюся, чувачка написав той же автор, що і Середовець. Корішков, здається, його прізвище. Так, Олександр Корішков. Проповідник у мене, до речі, якийсь вдома є, тому що мені друг дав його почитати. І дивіться, зручненьке, затишне місце, щоб отут посидіти, почитати, попрацювати. Дуже круто. От якщо ви любите гуляти книжковими магазинами київськими, то ви просто повинні хоча б час часу заходити і сюди також. Так, ну що, впишуся, не впишуся, давайте спробуємо, подивимося. Хоба, так і вписалася, дивіться. А тут не так же сказати, щоб багато місця було. Ось цю штуку планую читати, не знаю, правда, коли саме. Якщо я не помиляюся, і судячи з обкладинки я не помиляюся, то тут підіймається тема подорожі у часі, щось, що я дуже-дуже люблю в книжках. Інша цікава штука – це ось ця. Це, мені здається, що це якась антиутопія, але я не впевнена. Чому я завжди звертаю на неї увагу? Тому що у неї дуже-дуже коміксова обкладинка, от просто сильно вона, на мій погляд, мімікрує і під Мауса, і під Персеполіс. І я оце бачу, і я завжди думаю, що це якийсь графічний роман, але ні. Ну, типу, це звичайного формату книжка. І це той випадок, коли мене тупо манить її зовнішній вигляд. Сара Джіо, у мене є ця штука, і я її прочитаю, сподіваюсь, взимку. Ну, щоб вже було, знаєте, по атмосфері. Дивіться, яке сусідство. Прямо два на два, все по-чесному.
Це місце настільки гарне, от наскільки тільки може бути книжкова крамниця гарною. До речі, бачу ось цю штуку. Мені, коли я її придбала, потім розповіли, що, виявляється, я придбала другу частину, є ще перша. І я трішки була пригнічена через це, тому що, типу, я думала просто взяти та й почати її читати, аж ні, треба ще щось шукати. Але, знаєте, мені подарували першу частину. І я вам в якомусь з майбутніх відео про неї розповім. Коротше, тут супер гарно. Прям дуже. Дуже приємно тут знаходитися. Ідемо далі. Наступна зупинка – це книгарня кав'ярня. Знову ж таки кав'ярня, так-так, Старого Лева. І вона виглядає дуже-дуже барвисто та затишно. Я, до речі, хотіла придбати одну книжечку, яку я вам вже трішки заспойлерила десь раніше у цьому ж відео. Вона саме видавництва Старого Лева. Цікаво, чи я її тут знайду, і якщо я її знайду, то, скоріш за все, я її таки придбаю. Ні, ту книжку, що я шукаю, тут вже розібрали. Сподіваюся, що знайду її в іншій книгарні, але тут багато чого іншого прикольного. Отже, я вже в наступному книжковому леві. Зараз буду вже тут шукати ту книжку, яку я не знайшла в попередньому магазині. Сподіваюся, вона тут є. Спочатку спробую сама знайти, якщо не вдасться, то вже буду тоді питати по допомогу. Це також така затишна, невеличка. Знову з елементом кав'ярні. Ну, кльово, коли є можливість і пити чай, і читати книжку одночасно в одному місці. Коротше, подобається. Ні, уявіть, її і тут також розібрали буквально от останню сьогодні, я так зрозуміла, що продали. А, от тільки сьогодні я вирішила, що мені потрібна ця книжка, шукаю її всюди, і її ніде нема. Але мені дали дещо інше подивитися. Може, мені ця штука більше сподобається.
A few moments later.
Ні, поки що я не зважуюся придбати оту іншу, хоча вона також цікава. А от що я тут помітила, так це Дженніфер Арментроут. Перша частина і друга частина. І якщо вам цікаво, читайте от саме їх, першу та другу. Третя – це вже таке, четверта ще більш таке. А от оці дві є українською, і вони реально цікаві, особливо перша, в неї прикольна концепція. Так що, знаєте, що воно у нас є в перекладі. Коротше, друзі, ми з вами дійшли до Zakapelku. Це ось така от книгарня. Якщо що, то я вже спитала за книжку, яка мені потрібна, її тут немає, тому ми продовжимо з вами шукати її далі. Нічого не нагадую. Виглядає супер романтично з вогниками. Мені дуже подобається вайб цього місця. Мені подобається, що я одразу бачу химерний Київ і Євгена. О, мені подобається, що в ряди годи хтось поставив ці книжки разом, нарешті. Ось прості три. І, до речі, що тут взагалі продається Адам Кей, тому що мені здається, що накладу нового не було, і його вже всюди, де могли, розібрали. Круто, що тут воно ще є. І тепер мені треба його якось всунути. О, ще одна книжечка, яку я придбала минулого року на книжковому арсеналі, досі не дісталася неї, тому що Мет Хейк мені дуже подобається. Він кльовий чувак. Мені здається, що українською його книжка The Human... Humans називається якось, типу, «Трудно бути людиною» чи щось таке. Вона кльова, дуже-дуже класна. І доволі непогано у нього північна бібліотека. Не настільки мені сподобалося, як The Humans, але ідея в неї прикольна. Чого в мене тут ще нема цікаво? От цієї штуки ще нема. Єроніма та Босха я щось принципово не купляю досі. Ось це все ніяк не наважуся взяти. Така от є штука, так. Я потім її складу нормально, чесно. Є. А це що за батьківщина? Дві. Прикольно, що їх дві. Ательє стає все більше, а я все далі від цієї історії. А ще я зненацька знайшла, що «Діти кістки і крові» у нас є в перекладі українському. І це супер прикольно, судячи з усього, це ж друга частина, так? Я цю історію ще не читала, тільки бачила її на фентезі книжковій поличці, яку нещодавно заповнювали, і мені стало цікаво, і обкладинка дуже прикольна.
Коротше, друзі, чесно, у мене вже сил нема. Я вже дуже-дуже стомлена. Сьогодні дуже жаркий день. А, я в книгарні є. Дійшла я до неї. Ще декілька книгарень за маршрутом своїм я вам вже не показувала, тому що сил вже не було. Я сюди зайшла, шукаючи все ту саму книжечку. Я її, на жаль, не знайшла, але я її передзамовила. Так що невдовзі, сподіваюся, вона в мене буде. Я, напевно, з вами на цьому моменті буду вже прощатися, тому що відео, скоріш за все, буде дуже довгим. Може, навіть поділю його на дві частини, якщо воно буде занадто довгим. Сподіваюся, що ви побачили для себе тут щось цікаве, знайшли якусь прикольну книгарню, яку ще не відвідували. Мені вони всі більш-менш сподобалися. Тільки одна книгарня мені не сподобалася, скажу вам чесно, я її не стала знімати взагалі. Тобто я туди зайшла, подивилася, зрозуміла, що вайб якийсь не такий, лампа дмихає, знаєте, як в фільмах по Стівену Кінгу, коротше, щось було не так. Я не стала там знімати. Не буду казати, що це за книгарня, де вона була, щоб нікому не псувати життя. Вся решта, вони чудові. Кожна по-своєму, вони чудові. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно сподобалося. Дуже дякую спонсорам цього каналу, які підтримують мою творчість. Якщо бажаєте до них приєднатися, то кнопочка буде десь під відео, поруч із кнопочкою підписатися. А кнопочка підписатися повинна бути у вас сіренькою. До зустрічі!